У художній літературі існує безліч засобів, які письменники використовують для створення гумору у своїх творах. Розглянемо деякі з найпоширеніших. І почнімо з мовних засобів. Це і гіпербола, перебільшення для комічного ефекту, гротеск, перебільшення та спотворення дійсності для створення комічного або сатиричного ефекту, іронія, використання слів, що мають протилежне значення тому, що мається на увазі, для створення саркастичного, а не лише гумористичного ефекту. Каламбур – гра слів, заснована на подібності звучання слів з різними значеннями. Порівняння – порівняння двох речей, які не є буквально схожими для створення комічного ефекту. Оксюморон – поєднання протилежних за значенням слів для створення комічного ефекту або поєднання до абсурду. Перефраз – використання багатослівного виразу замість простого слова для створення комічного ефекту. Словозміна – використання неологізмів, варваризмів, діалектних слів, жаргонізмів. І фразеологізми – використання стійких сполучень слів з комічним значенням. Серед сюжетних засобів можна зазначити анекдот, коротку розповідь з несподіваним смішним кінцем, комічну ситуацію, в яку потрапляють герої і яка здається їм смішною, несподіванку, тобто раптовий поворот подій, який викликає сміх, і практичний жарт. Це такий жарт, який розігрують над кимось, щоб його розсмішити. До композиційних засобів відносимо контраст, тобто протиставлення різних явищ або персонажів для створення комічного ефекту, пародію, тобто імітацію твору іншого автора з метою його висміювання, і сатиру, використання гумору для висміювання вад суспільства або окремих людей. Є і інші засоби, такі як міміка та жести. Вони описують комічні мімічні вирази та жести героїв. Мова героїв. Комічний ефект може створюватися за рахунок мови героїв, наприклад, якщо вони говорять діалектом, вживають сленг або роблять граматичні та інші помилки. Імена героїв. Комічні імена героїв можуть створювати гумористичний ефект і привертати увагу до важливого питання. Важливо зазначити, що не всі з цих прийомів завжди використовуються для створення гумору. Деякі з них можуть використовуватися в інших цілях для створення сатири або іронії.
А тепер розглянемо приклади використання засобів гумору в художній літературі. Та зробимо це у формі завдання, аби потренуватись і переконатись, що розібрались із цією темою. От перед вами деякі засоби гумору і приклади до них. Потрібно установити відповідності. На це завдання у вас є 5 хвилин.
Час завершився, і тепер ми можемо відкрити ключ і перевірити, чи все правильно розподілили. Якщо ж ви припустились помилок, то ви можете повернутись до початку цього уроку і ще раз прослухати інформацію і спробувати вдруге виконати це завдання. Гіпербола. Він з'їв цілу гору тістечок. Гротеск. Ніс у нього був таким великим, що заважав йому бачити. Іронія. Це був чудовий план. Нічого не вийшло.
Каламбур. Чому риба плаче? Бо вона живе у воді. Метафора. Його життя пролетіло, як метелик. Оксюморон. Солодкий біль. Перефраз. Відкрити двері, впустити свіже повітря. Порівняння. Вона була красива, як троянда. Фразеологізм. Він гострив язика. І слово заміна. Він балакав по телефону. Це лише деякі з прикладів того, як письменники використовують гумор у своїх творах. Вивчення різних засобів гумору може допомогти вам краще зрозуміти літературні твори та отримати більше задоволення від їх читання. Окрім вище зазначених, існують і інші засоби гумору, які можуть використовуватися в художній літературі. Гумор ситуації. Комічний ефект створюється за рахунок того, в яку смішну ситуацію потрапляють герої. Гумор характеру. Комічний ефект створюється за рахунок комічних рис характеру героїв. Гумор слова. Комічний ефект створюється за рахунок використання смішних слів, каламбурів, анекдотів тощо. Гумор автора. Комічний ефект створюється за рахунок авторської точки зору, його ставлення до героїв та подій. Вибір засобів гумору залежить від задуму автора, жанру твору та його цільової аудиторії. Здатність же розуміти та цінувати гумор є важливою частиною естетичного виховання. Чим більше ви читаєте, тим краще ви будете розуміти різні засоби гумору та отримувати більше задоволення від читання художньої літератури. Сподіваюсь, що цей відеоурок був для вас корисним. А в наступних відеоуроках з теорії літератури ми детальніше розглянемо іронію, сарказм, сатиру та деякі інші засоби гумору. Тож підписуйтесь на канал prostourok, тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. Приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram і Facebook. Разом доведемо, що навчання – це просто.